Привіт, друзі! Ще одна карта, третя карта із доступних п'яти нам у новому івенті K-Verse. Карта, яка називається K-Liga Jumping Rush і має у собі 6 квестів. Квести всі одноманітні, дуже легкі, тому починаємо. Що хотів би сказати про цей івент? Як вам вже відомо, карт кімнат буде 5, але, на жаль, доступні нам зараз лише 3. Інші дві, я не знаю чому, але вони недоступні. Тобто кнопочка Play не активна. Чи це баг, чи, можливо, розробники дають доступ лише тим, у кого є куплені NFT-шки або куплена земля. Поки невідомо, я вже писав у Discord, офіційному Discord каналі Sandbox, але мені поки не відповіли, на жаль. Тому якщо або як тільки з'являться і відкриється доступ до цих двох карт, я одразу ж запишу для вас відео. Що ж, підійшли ми до цього NPC, вибираємо третю відповідь, там буде написано 12. А ми біжимо далі. Підходимо до цієї жіночки, скіпаємо діалог, заходимо у кімнатку, де написано старт. В цьому квесті, у цій кімнаті, як і у наступних трьох, це вам такий спойлер, задача проста, треба добратися до от таких от кубиків. І так 15 разів. Ось. У кожній кімнаті по 15 разів треба буде добратися до оцих ось кубиків. Як бачите, з'являється ось така лінійка, не знаю, як її назвати. Якщо ми торкнемося її, то ця лінієчка нанесе нам шкоди. Ось тому, в принципі, не варто її торкатися, просто перепригуйте. Що ж, також, якщо вона вас зачепить, спочатку я думав, що якщо вона зачепить, то таймер збивається і треба знову 15 разів через неї перепригувати. Але це не так, тому не хвилюйтесь, навіть якщо вона вас зачепить, нічого страшного. Звісно ж, краще б так не робити, але нічого страшного. Що ж, підходимо до другої кімнати. Тут все ж так само. Центр, старт. І знову бігаємо, пригаємо. Тут же лінійка така більш активна, більш швидка. Але ми швидші за неї. Бігаємо 15 разів. Я не знаю, яким чином розробники вважають, що нас це якось натренує, не знаю. Але, ну, фантазії нуль. 4 однакові кімнати, одні й ті самі завдання, нічого цікавого насправді.
Але маємо, що маємо. Бігаємо, ухиляємося від цієї лінійки. Так, 15 разів вже досить швидко пройшло. Біжимо далі до наступної кімнати. Їх, як бачите, по квесту буде всього 4. Ось прибігли, знову старт, знову вже знайомі кубики, знайомі лінійки, які хочуть нас продамажити. Буває таке, що прибігаєш, а воно не реєструє оце попадання. Але нічого страшного. До речі, якщо шкоду ви все ж таки отримали, то, як бачите, прибігаєте до кубика і вам відновлюють по 10 здоров'я. Біжимо до останньої кімнатки. У центр кімнати. Тут вже буде трошки складніше. І починає трохи підглючувати сама гра. Напевно, від шаленої кількості цих самих лінійочок. Гра тупо в шоці. Комп'ютер в шоці, процесор в шоці, всі в шоці. А ми й далі пригаємо. Ой, вже 20 хп у нас залишилося. Навіть 10. Померли. Ну що ж. Вперше, до речі, помираю тут. Але хоча б будете знати, що трапиться, якщо ви тут помрете. В принципі, як бачите, нічого такого. Бігаєте, ухиляєтеся та пригаєте. Ось, бачите, не зарахувало.
Все, 15 штук зробили, підходимо, здаємо квест. Квест зданий, ми отримали наші 6 поінтів. І все, це остання карта із 5, нагадаю, третя карта, і дві поки що недоступні. Якщо буде якась інформація, я обов'язково відпишуся у спільноті, тому раджу вам її чекати. Звертайте увагу. Що ж, з вами був ATrall, дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.